Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського проєкт «Теледоктор». В студії для вас працює Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо, хто ж так, хто ж насправді є сімейним лікарем, та ми розглянемо головні питання, які ставлять сімейному лікарю. І а, в нашій студії сьогодні Оксана Пенькач, сімейна лікарка. Вітаю, пані Оксано.
Доброго дня.
А, давайте почнемо з першого питання. Які послуги взагалі надає сімейний лікар?
Сімейний лікар – це той лікар, який веде пацієнтів від народження і до їхньої смерті. Тобто від нуля віку років і до там, ста п'ятдесяти, ста шістдесяти, до скількох людина доживає. І він веде найрозповсюдженіші, діагностує, лікує найрозповсюдженіші хвороби, які на сьогоднішній день є виявлені. Які його основні завдання? Вони окреслені в наказі МОЗ п'ятсот четвертому, тобто як його основні обов'язки і також те, які аналізи має він робити, які його основні задачі. А більш детально там вже є інші накази, пацієнтам, ну, якщо їм буде потрібно, то можна буде на прийомі це все оговорити, в яких наказах може пацієнт прочитати, чим регламентовані, саме, скажімо так, деталізовано, хто такий сімейний лікар. Але оці основні поняття, чому звуть сімейний, тому що він для всієї сім'ї. А зачасту плутають сімейного лікаря, наче він якось прикріплений, закріплений за конкретною сім'єю за допомогою договору.
От я, до речі, наступне питання. А чи обов'язково родині так укладати от угоду з одним лікарем? Чи можна кожному члену родини з різними?
Кожному члену родини можна укладати договори з тими, хто їм більше подобається. Комусь подобаються там лікарі у віці, комусь подобається навпаки молодь, комусь там дівчата, комусь хлопчики, хтось соромиться якісь проблеми вирішувати, допустимо, з протилежною статтю лікарем. Тому тут ніякого обмеження немає, сім'я може мати лікарів тих, яких вона тільки забажає в плані різних. Якщо родині зручно приходити до одного лікаря, звичайно, це може бути зручно, якщо в основному членів родини це влаштовує, то вони приходять до одного лікаря, заключають декларацію у одного лікаря. Також хочу зазначити, що можна не заключати декларацію, якщо людина там не хоче по якихось своїх причинах. Особливо це стосується В П О, оскільки зараз ми обслуговуємо внутрішньо переміщених осіб безкоштовно, і вони матимуть діючу декларацію у іншому закладі, а тут обслуговуватися безкоштовно і не заключати тоді декларацію з лікарем.
Угу. А от якщо брати при виборі от сімейного лікаря, так, от з ким е, е, підписувати цю угоду, а що, на що потрібно в першу чергу звертати увагу, так? І от чи стикались ви з цими стереотипами, коли там татуювання у лікаря, і давайте ми відразу пояснимо глядачам, чи впливає це на лікування?
Взагалі я завжди раджу сім'ї, з першого погляду ви ніколи не побачите, це ваш лікар, це ваша людина, не ваша людина. З сімейним лікарем дійсно має бути якийсь такий зв'язок, щоб зрозуміло співпрацювати як лікарю з пацієнтом, так і пацієнту з лікарем. Якщо пацієнту абсолютно все одно, як виглядає лікар, ну, окрім того, що лікар має бути охайним, це апріорі, всі інші питання, якщо йому це комфортно, будь ласка, не звертайте увагу ні на що. Але є певна когорта пацієнтів, для яких дуже важливо, щоб лікар обов'язково був там в шапочці, в халатику, там з трьома фонендоскопами на шиї, щоб зрозуміти, що це лікар, а не медсестра, щоб він був якогось поважного віку. Не знаю, чому, з якими це стереотипами. Можливо, там раніше вважалося, що лікар якийсь старший, він більш досвідчений, більш грамотний і так далі. Зараз ці стереотипи, вони змиваються, тому що є протоколи лікування, які е, може прочитати е, лікар, е, який тільки-тільки закінчив інтернатуру, тобто він може бути молодим, і лікувати не гірше, а здебільшого, ну не хочу ображати колег, які у віці, а здебільшого іноді й краще, тому що колеги, які у віці, вони вже випрацювали свої схеми лікування, вони їх дотримуються і дуже рідко коли відходять від цих постулатів, ну тому що воно ж допомагає. А ті лікарі, які от щойно-щойно випущені там після інтернатури, вони навпаки через свою невпевненість дуже багато читають і деколи навіть краще знають якісь варіанти лікування, аніж ті, що у віці. Щодо татуювань і так далі, взагалі це не впливає ніяк на інтелектуальні здібності людини. Нехай вони будуть краще. І якщо лікарю е, так комфортніше себе самовиражати, я вважаю, що навіть це людина, яка більш щира з суспільством, яка має ці татуювання, тому що вона хоче щось демонструвати. Ті люди, які е, зовсім ніяк себе не хочуть самовиражати, також має місце бути, якщо пацієнту так комфортно. Найголовніше – це не дивитися якихось з першого погляду, тобто колір волосся не такий, колір очей не такий. По цим критеріям ніколи не оцінюйте. Звісно, ви можете, до речі, можна змінювати лікаря сімейного безліч разів. Якщо вам не сподобався один, не знайшли ви спільної мови, щось вам не подобається, перейдіть до іншого, до третього, до четвертого і знайдіть того, з яким вам комфортно, якому ви будете довіряти.
Так, і, пані Оксано, про стаж роботи. Чи впливає він на якість лікування, так? Якщо впливає, то як?
Тут дуже таке дискутабельне питання. З одного боку, як я сказала, є протоколи лікування, і здебільшого найрозповсюдженіші хвороби, вони не потребують індивідуального підходу, як нас люблять казати, чогось такого е, складного. Воно все типове. Якщо це ГРВІ, воно здебільшого типове. Звісно, буває таке, що там переходять у ускладнення. Але з іншого боку, один лікар за свою практику може якесь захворювання побачити рідкісне, а інший не побачити ніколи. І так, той лікар, який побачив, пролікував, прочитав про це, він буде більш досвідчений саме в цьому питанні. Тому я б не сказала, що стаж особливо якось впливає. Тут впливає Наскільки лікар залучений до процесу, наскільки він хоче щось знати. Якщо лікарю цікаво, то він навіть коли у колеги почує якесь захворювання, яке він там не бачив дуже багато років, він перечитає про нього, щоб не упустити нічого наступного разу з пацієнтом. Тому тут стаж взагалі ніяк не впливає здебільшого.
Угу. А ви ще сказали, що можна змінювати лікаря, так? Там безліч разів, тобто поки ти не знайдеш саме того, так? А от якщо ти вже знайшов свого лікаря, так, скільки е, там разів на рік можна звертатись до лікаря і чи впливає це якось на оплату там, чи щось інше?
Наша держава придумала зараз реформу, систему з співпраці з сімейним лікарем так, що пацієнт може звертатися безліч разів, тому що ми не можемо прорахувати заздалегідь, скільки буде потреба у одного пацієнта, у іншого звернутися за рік. Хтось захворіє п'ять разів, хтось не буде хворіти зовсім. Це і є оце державне страхування, тобто держава нам дала мінімальну страховку, яка не являється у еквіваленті грошовому для пацієнта, але просто він повинен знати, що він може звертатися безліч разів. Ну, звичайно, це не означає, що ви там е, ну, просто приходите. Хоча іноді у нас бувають і такі пацієнти, які просто приходять, так, просто поговорити, але можу зазначити, що ну, немає практично таких пацієнтів, які просто ходять щодня, аби воно було.
Просто поговорити, так.
Здебільшого там, звісно, є якісь питання. І сімейний лікар може вирішувати психологічні питання, проводити елементарну когнітивно-поведінкову терапію. Це нормально, нічого тут такого немає. І також ми вирішуємо питання зі здоров'ям. На оплату це ніяк не впливає. Це закладено, ну не може кожен там із тисячі вісімсот людей ходити щодня. Такого не буває. І робобочий графік не дозволяє, і люди такого не роблять. Але ходити ви можете стільки разів, скільки буде потреба.
Угу. А якщо, ну, от ще раз повернемо, так, є вже лікар, все, ти обрав, але, ну, припустимо, він пішов у відпустку, чи там з якихось причин його немає на робочому місці, так? Що робити в цьому випадку пацієнту?
Якщо з лікарем, скажімо так, він живий, з ним все добре, mm. просто це, припустимо, лікарняний або якась тривала відпустка, декретна відпустка, то заклад, в якому задекларований пацієнт, він повинен предоставити заміну пацієнту. Якщо пацієнта знову ж таки там заміна не влаштовує, він хоче ходити тільки до того лікаря, який от був до того, він може змінити декларацію, якщо дозволяють кадри. Якщо його все влаштовує, будь ласка, без проблем. Єдиний нюанс – це коли з лікарем трапляється якась невдача фатальна, або коли лікар звільняється. То в такому випадку, в другому випадку ми попереджаємо пацієнтів заздалегідь, що лікар звільняється, щоб вони змогли знайти собі іншого лікаря. В першому випадку тут попередити це ніяк неможливо, на жаль, і декларації вони розриваються. Так, це є така незручність, декларації вони заключаються саме з лікарем і пацієнтом, а не закладом, ну, але треба на це зважати.
Угу, так, чудово. А, які, а як обслуговуються люди, які от не укладали угоди з сімейним лікарем?
Ем, ті пацієнти, які знаходяться у закладі, де є платні послуги, якщо вони не хочуть укладати декларацію, є у нас такі пацієнти, до прикладу, вони знаходяться тут у відрядженні, вони на постійному місці проживання в іншому місті, не окупованому, там все добре, от просто вони у відрядженнях. І вони також не хочуть заключати ту декларацію, але хочуть мати обслуговування. Це також передбачено. Є у нас приватні клініки, щодо державних клінік я не можу точно стверджувати, чи є в них платні послуги, я так глибоко ще не вникала. Я знаю, що в нашому закладі, у приватних закладів, у ФОПів, у ТОВ, вони мають прайс по сімейних лікарях, скільки коштуватиме прийом і так далі. І точно так само, той же самий спектр послуг людина може отримати за ту чи іншу ціну. Прайс у нас в місті дуже розбіжний, і кожен може знайти собі, наскільки йому буде, ну, скажімо так, комфортно по кишені, так, прайс там дуже широкий.
По, по кишені, так. А, так, пані Оксано, а чи є різниця в послугах між е, лікарями ФОП, так, і державних клінік?
Різниця, ну, хіба що тільки в тому, що лікар ФОП, він все-таки через те, що він один, і це здебільшого у нас монопрактики, дуже мало де є декілька лікарів, вони більш орієнтовні на пацієнта. І вони більше зацікавлені в тому, щоб зробити комфортно для пацієнта, щоб не було черг і так далі. І ще, як для мене, от споживача, також послуг медичних, є різниця в тому, що немає черг, немає пацієнтів, які приходять там без запису, до прикладу. Для мене це дуже незручно. З іншого боку, коли я працювала в державній поліклініці, і е, ми також працювали без черг, вводили ці всі правила, так, є державні поліклініки, де є такі от е, умови. Але не всіх це пацієнтів влаштовувало, до прикладу, ті, які літні, там, жіночки, для них це, наприклад, простір поспілкуватися.
Вони приходять через чергу, так, вони...
Так, і вони незадоволені, кажуть, чому тут нікого немає? <laughs> Я прийшла поспілкуватися і в черзі також. Тому, ну, є отакі відмінності в плані послуг, що стосується виконання договору з Національною службою здоров'я України, якщо у цього лікаря є цей договір, ніяких абсолютно нюансів немає. Всі ті довідки, які доступні у державній поліклініці, вони точно так само доступні і у лікаря фізичної особи підприємця або у приватній поліклініці, де є сімейні лікарі.
Так, і останнє, пані Оксано, а що б ви порадили людям при виборі сімейного лікаря?
Я би порадила не стигматизуватися, не звертати уваги на такі речі, як татуювання, колір волосся, роки досвіду і так далі. Я би порадила прийти спершу, поспілкуватися, і навіть от з першого погляду, коли ви спілкуєтеся, не просто по картинці дивитеся на лікаря, а спілкуєтеся, ви розумієте, це ваша людина чи не ваша. Тобто, якщо вам спершу, з першого спілкування некомфортно, однозначно це не ваш лікар, вам краще подивитися якісь інші варіанти. Якщо вам подобається, то заключайте декларацію і починайте співпрацювати. Якщо у співпраці все комфортно, то залишайтеся у цього лікаря, співпрацюйте з ним далі.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ми поговорили на таку, я думаю, досить актуальну тему.
А ви дивились проєкт «Теледоктор». І в гостях у нас була Оксана Пенькач, сімейна лікарка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.